Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня. Осінь уже повністю вступила в свої права, горіхи вже голі, але от у мене щеплені персики та сливи тут в дворі ще не поспішають скидати листя. Яблунька теж. На грушах вже більш-менш все пожовтіло і опало. Так, більше місяця назад я знімав е- відео про щеплення яблуні на грушу. І оце тут просто сонце збоку, так щоб знімати. І сьогодні я хочу спробувати оце одне яблучко, яке я тоді казав, що не знав, якого воно сорту. Було біле, набрало воно забарвлення, червоне, не дуже яскраве, але тут в тіні, тому я думаю, це нормально. Тому спробуємо сьогодні ці два сорти: Флоріна і Red Jonaprince. Тут у нас в мене багато висіло. Ми майже все з'їли, нічого не клав на зберігання. Декілька яблук залишу, щоб спробувати, як він лежить. Але ми з дружиною все поїли, нічого не відкладали. Дуже соковитий, смачний сорт Red Jonaprince. Наскільки я знаю, то він десь взагалі промисловим рахується. Ну, дуже смачний, мені сподобався. І зараз його порівняємо з цією флоріною, яка у мене тут зачепилась одне яблучко. Зараз вирвемо їх, бо довисіло воно до жовтня. Так, це заберу. Ну, такий, давайте, бо сонце світить. Доволі пристойний розмір. Зараз зважимо. І зараз вирву ці теж такі великі яблука. І порівняємо. Так, це у нас вийшла Флоріна. Такого не дуже сонечко збоку, не дуже яскравого кольору. Але вона, я ж кажу, прям в тіні в тіні була, тому я думаю, що це норма. Це Red Jonaprince. Ось ті, що були вище, прям, прямо на сонці, то вони прям такі яскраво червоні. А ось є ті, що були теж десь всередині крони, то вони більш бліді. Так, зараз зважимо. Так, Флоріна у нас вийшла одне яблучко, порівнювати ні з чим, тому Вітер дує трохи. двісті шістдесят чотири. Так, це найменший з Red Jonaprince. двісті вісімнадцять. Це, мабуть, щось середнє. двісті шістдесят один. І оце найбільше з тих, що я вирвав. триста дев'ять. Так, зараз тепер розріжу. Спробую, подивимось, яке воно. Гарна така м'якоть. Аромат яблучний є. Ну і це, мабуть, найбільше розріжу. Це, мені здається, якесь більш соковите. Теж такий приємний яблучний аромат. Мені здається, мабуть, просто сонце в мене. Прям тут соку дуже багато. Флоріна, мені здається, трохи твердіша. Так, на перше враження. Але теж соковита, просто твердіша, ніж цей. Чи цікаво, як цей буде зберігатися. Так, зараз скуштую. Ну, це я куштував, цей ми з дружиною вже багато з'їли. Дуже смачний, солодкий, навіть там не треба класти на дозарювання, тобто прям з дерева їли і прям смачний. Це я ще не куштував. Зараз цей скуштую. Ну, не знаю. По сигналкам, мабуть, важко щось, якусь інформацію давати. Ну, так, моє суб'єктивне, тому що я зараз бачу. Це м'якіше, солодше. Це Флоріна твердіша, менш солодка. Така, ну, можливо, це у мене із-за того, що вона була всередині крони, не набрала цукор.
Більш така нейтральна. Солодкість є, але як не дуже солодка, скажімо так. В цьому тут прям цукор-цукор. І воно значно м'якіше. От зараз не знаю, скільки воно лежить, але для споживання в даний час, я думаю, до Нового року це буде прям топ. Тому Red Jonaprince прям супер. Флоріна поки що моє перше враження не дуже, але я думаю, що ця сигналка — це далеко не показник. Тому, дай Бог, на наступний рік заморозки нам дадуть що-небудь із врожаю. І тоді спробуємо, вже порівняємо нормально. Так, всім дякую. Таке коротеньке відео. Всім гарних врожаїв, мирного неба. До побачення.